Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні поговоримо про E R P-системи, впроваджуючи які з'являється можливість бізнесам автоматизувати свої процеси та досягти нових, кращих результатів. Я е, із задоволенням вам представляю моїх гостей, про це ми будемо якраз і говорити з ними. Отже, це співзасновники компанії Clarity Ukraine та експерти з E R P-системи з ого-го яким досвідом Таїсія Бондар і Віталій Курдюмов. Я вас вітаю.
Добрий день.
Вітаємо.
Ну що, давайте, розказуйте. А, отже, я так розумію, що ви вже давно працюєте з E R P-системами. А, я зараз розумію, що велика кількість, можливо, слухачів навіть деякі слова, можливо, не зрозуміють, да? Але, в принципі, я вже чув і не раз. Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять, Business Central. Взагалі, E R P-системи для самих банальних. Що це таке? Спочатку.
Так, ну, E R P розшифровується як Enterprise Resource Planning, тобто це система для управління ресурсами, вони різні можуть бути у компанії, людські ресурси, якесь обладнання, припустимо, грошові ресурси для більш ефективного управління в компанії.
Так. Угу.
Я б навіть так сказав би дуже, якщо скорочено, це така система, яка є фактично найважливішою в компанії, тому що там є всі дані, всі первинні дані для обліку, для управління компанією.
Окей. Добре, а коли бізнесу, компанії треба задуматись про введення цієї системи, да, впровадження її системи? Це, це коли масштабування відбувається? Це, можливо, це вже прямо на початку? Коли?
Правда в тім, що всі якось ведуть свій облік. І, е, так, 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 да.
Якось ключова фраза, да? <laughs>
Ну, бо неможливо не, не мати розуміння, а що в тобі, яка ситуація, да? І, е, ну, от якраз E R P-системи, це, оскільки це єдина якась комплексна така система, який єдиний простір інформаційний, в якому є всі дані, вона зазвичай потрібна тоді, коли компанія масштабується, бо, звісно, в Excel є така, така розповсюджена така фраза, що Excel найкраща E R P-система, тому що, ну, вона проста, гнучка, там можна щось там зробити, якісь формули, щось розрахувати, але в неї великий е, такий людський фактор ризиковий, що можна витерти дані, вони можуть там не контролюватися якось і так далі. І тому перехід на от якусь вже таку комплексну систему, яка буде а, містити всі, все, що потрібно, і це не можна буде видалити або спотворити, вона потрібна тоді, коли компанія, якийсь вже рівень складності з'являється. Вже не одна-дві людини працюють, а більше людей, якийсь складний процес виникає. Не просто купив і перепродав, а В тебе якийсь розподільчий склад з'являється, треба там обраховувати, скільки мені треба закупити вчасно для того, щоб в мене там не заморожувалося на складі запаси і так далі. Це перший тригер. Другий тригер я б назвав, це коли потрібна такого класу система, коли компанія виходить за межі а, ринку, припустимо, не тільки в Україні, працює в інших країнах, тоді а, саме такого класу, особливо ми ж говоримо про міжнародну систему в нашому випадку, яка буде відома і зрозуміла не тільки в країні перебування локально, і, а й в інших країнах. От я б сказав, що це ключові фактори, які, потрі... які впливають на те, що так, мені потрібен цей, цей продукт.
Угу. Зрозумів. Окей. А ще одне питаннячко. Я е, так розумію, що раніше всім відома система була один ес, да? І е, я вже давно, в принципі, чую про те, що багато компаній е, переходять якраз, ну, тому що, перше, це продукт е, країни ворога, а, і переходять якраз на ці сучасні E R P-системи. І чи дійсно це так, чи переходять, е, які проблеми є при переході, і е, наскільки вже дійсно, ну, я сподіваюсь, да, один ес відходить.
один ес найбільш розповсюджена система була і до сих пір, на жаль, залишається. Так сталося, да, така історія розвитку була системи, і там один з факторів був, тому що, тому що і він до сих пір є таким, що система була доступна фактично умовно безкоштовно. Тобто можна десь було взяти там сі ді колись там поставити, чи якісь там файлики і е, неліцензійно використовувати систему. Це сприяло розповсюдженню, і наразі вона дуже активно використовується. Але перехід на е, міжнародні системи зараз і на інші альтернативи, він відбувається, звісно, ну, є додатковий поштовх, тому що на відмова від російського програмного забезпечення. Більш того, це може бути небезпечно. Ми розуміємо, що кібернебезпека існує. І а, як це відбувається? Ну, компанії дивляться, що є, які є альтернативи. А, але тут певні складності, тому що люди звикли, да, і треба цю звичку міняти. А, і це завжди це такий виклик.
Це, мабуть, найважче – міняти звички.
Так, це в, в будь-чому. А тут, коли це ми говоримо не про конкретну людину, а про організацію, багато людей звикли працювати, то архітектури різні, а, і для того, щоб впровадити нове, треба зусилля. І зусилля не тільки людей, але й фінансові в тому числі, тому що знову всі розуміємо, що компанії е, е, працюють там роками, хтось десятиріччями, там двадцятиріччями, тридцятиріччями, і, і цю систему якось підшліфували вже для себе. І зрозуміло, що якийсь новий продукт, його треба теж, напевно, певним чином шліфувати. І я думаю, що тут виклик основний в тому полягає, що компанія має е, якось усвідомити, що це інша система. Вона, ну, по-перше, вона більш сучасна, да, і треба дивитися і використовувати ті переваги, які вона може надати як сучасний продукт.
Вона міжнародна, в неї є якась своя логіка, вона може бути, я вон, приклад приведу, такий найрозповсюдженіший. В один ес є дуже улюблена функція, улюблена бухгалтерами, така, яка дає можливість вже проведений документ в бухгалтерському обліку, якісь операції, які вже лягли там в головну книгу, це такий термін, да, бухгалтерський, їх можна видалити, ці дані, або можна їх там скоригувати. Причому заднім числом, якби, і, і, і ніхто не побачить, просто, ну, було там тисячу гривень, стало десять тисяч. Да? А в міжнародних системах, зокрема в Dynamics, цього зробити не можна, тому що це має бути аудійовано. Не може людина просто зайти і спотворити дані, які вже лягли в основу, на яких будується звітність. Але там питання, а як же ж так? Ну що ж, ми не можемо помилитися?
А ми ж так звикли.
Так, ми ж звикли, ну, зайдемо, нічого, там поправимо.
<laughs>
Але ж, ну, ніхто ж не розуміє, це зловмисний намір, чи це просто була помилка. І в міжнародних системах є просто інший шлях. Ти можеш виправити а, цю помилку шляхом зворотнього документу, так, так зване сторнування. Ти е, виправив, все окей з даними, але залишився слід, що було щось, щось невірно. Е, це такий приклад, який показує, що, ну, інша парадигма, і до неї просто треба звикнути.
Угу. А можливо, ще питання в тому, що люди дійсно не сильно багато ще знають про це, як ви думаєте?
Ну, так, це точно, що небагато хто знає.
Якраз ви розказуєте, от.
Ми розказуємо, певний такий, да, у нас відбувається з компаніями освітній процес, скажімо так.
<laughs>
Я взагалі так філософськи до цього відношусь, тому що мені здається, що у всіх напрямках Україна зараз десь змінюється. Да? І у нас і освіта теж зараз, от ми бачимо там авіаційний університет, як там активно змінюють його. Ми бачимо, як там багато там, по компаній виходять на нові ринки, да, колись там всі в Росію щось відкривали свої підприємства, зараз закрили, виходять досить успішно в, в Європу. І системи для управління бізнесом – це теж якась, знаєте, на мій погляд, якась точка переходу в щось нове, в щось сучасне, в щось більш прозоре, зрозуміле. Але воно пов'язано з зусиллями, що треба перебудуватись.
Ну, в принципі, да. Багато змін, ну, потребують певні рухи, да, які треба зробити, але, тож, звісно, на краще. Друзі, сьогодні у нас в ефірі цікава бесіда. Говоримо про сучасні E R P-системи. І в гостях у мене співзасновники компанії Clarity Ukraine Таїсія Бондар і Віталій Курдюмов. А скажіть, будь ласка, друзі, я подивився, що компанія Clarity Ukraine досягла досить таких суттєвих успіхів в сфері за останній рік. Що так повпливало і що стало ключовим фактором цього успіху, не дивлячись на важкі часи?
Ми дійсно досягли успіху в чому? Що ми потрапили в Forbes Next двісті п'ятдесят, у нас там ще якісь є там досягнення від різних там асоціацій і так далі. Тобто дійсно є зростання. Я думаю, що, знаєте, я тут навожу такий приклад, що Оскільки ми з Таїсією там двадцять плюс років в цьому бізнесі, а Clarity ми створили насправді буквально за пару тижнів до початку повномасштабного вторгнення. Тобто у нас була ідея, як створити ту компанію, яка буде от, ну, дійсно класно надавати послуги і зростати. У нас є певні амбіції. <clears throat> І, е, і тут якби ефект був такий, да, не дивлячись на війну, тому що я, мені здається, що коли ти даєш класний продукт, класну послугу, якісну, дійсно, і яка потрібна, то вона взлетить в будь-який час. Я думаю, що тут якби ми працювали на заліковку, да, певний час, і, і десь ми там помилялися, десь набиралися досвіду і так далі. Потім ми зрозуміли, як правильно має бути, а далі вже заліковка трошки працює на тебе. Тобто, що відбувається, якщо коротко, да, ну, про, про нас казати і про успіх, він в чому полягає? Що ми фокусуємось на відміну від багатьох там схожих компаній, які в цьому напрямку, ми фокусуємось на надачі послуг на конкретному напрямку. Причому ми не розробляємо цю E R P-систему, її розробляє Microsoft. Тут, певно, напевно, нам десь повезло, тому що Microsoft там, один з найбільших чи найбільший навіть, да, там, гравець на ай ті ринку і дає дійсно класний інструмент. А, але ми, як консультанти, які впроваджують, ми от тільки цим займаємося. У нас немає там якогось ще одного парашуту на всякий випадок, тут не пішло, там піде. Да? І тут або ми програємо, або будемо успішними. Ну, от у нас виходить бути успішними, тому що ми, ну, ультимативну якість сервісу даємо. Для цього є там внутрішня якби кухня, як ми виховуємо людей, бо в нас там команда там дуже досвідчена і так далі. Другий момент – те, що ми відкриті до партнерства. Є, є багато гравців на ринку, є, от, у суміжних областях. Хтось документообігом займається, хтось сі ар ем-системами, хтось інфраструктурою. І в них є замовники, які приходять до них і кажуть, нам треба E R P-систему. От ми на тому один ес чи на чомусь іншому, нам треба щось сучасне, іноді навіть от в майкрософтівській екосистемі, тому що тут же теж Microsoft. І ці компанії, вони знають, що от ми зробимо дійсно класно, якісно, є довіра певна і так далі. І це працює дуже якісно і дуже гарно. Ну, от, напевно, це ключові фактори, які, якщо так коротко, зіграли нам на руку.
Угу. Окей, ще одне питаннячко. Таїсія, Віталій, скажіть мені, будь ласка, от що б ви порадили бізнесу, да? По-перше, ті, хто ну, вже стоїть на порозі, вже, от він, типу, можливо, вже вирішив, що щось треба змінювати, але ще якось не наважується. По-перше, що, які от зразу конкретні плюси компанії буде, от, і перші кроки, які треба зробити для того, щоб спланувати зміни, да? Ну, от, типу, от, наприклад, на наступний рік.
Дивіться, ну тут насправді багато чого має визначити сама компанія, яка вирішила впроваджувати E R P-продукт. І тут всі компанії можна поділити умовно на По розмірах, да, на декілька типів. Якщо ми беремо дуже маленькі, де там, уявимо, один бухгалтер і там три ще людини працює, то там, напевно, ключова мета, якщо ми говоримо про впровадження іншої системи замість один ес, то там мета просто замінити функції бухгалтерського обліку, да, від, піти від, від один ес, від російського софту і замінити функції бухгалтерського обліку. Тобто, в принципі, все. Це ключова мета, яку компанія може отримати, бо на сьогодні є локалізація Business Central, цього міжнародного продукту, яким ми займаємось. А локалізація – це не тільки про переклад на українську мову, це про функції, які дозволяють облік вести податковий, бухгалтерський згідно наших вимог, вимог, так? Тобто рахувати П Д В, так як в нас прийнято в країні і так далі. Бо правила в нас від, дуже відмінні від того, що в західному світі. От, якщо ми говоримо про компанії середні і великі, то там вже цілі і, і, і плюси, які досягає компанія, дуже різняться. Да? Тобто, насправді, ну, є такі класичні, які там, не знаю, наприклад, для дистрибуторських компаній. Всі дистрибуторські компанії зацікавлені в тому, щоб зменшити запаси, які є на складі, так? Тобто вони хочуть обертовність збільшувати і там скорочувати період дебіторської заборгованості, так? Щоб період між тим, як ми комусь щось продали і отримали гроші, він був мінімальним. Це така класика, але насправді кожна для дистрибуторських компаній, так? Якщо ми говоримо для, наприклад, там консалтингових компаній, юридичних або, не знаю, ай ті-компаній, там ключовими стають інші питання. Там немає запасів, там компанії хочуть мати правильний облік часу людей, юристів, припустимо, правильно їх білити, да, тобто правильно вчасно формувати інвойси для клієнтів. Тобто в них свої, своя мета, але в принципі в кінцевому випадку, знову ж таки, це про те, щоб скоротити період дебіторської заборгованості погашення, так, і швидше, швидше розраховуватись з клієнтами, отримувати гроші. От, при тому, кожна із компаній насправді має ще свої додаткові унікальні вимоги. Наприклад, там візьмемо одна компанія, вона зараз просто веде все в Excel і просто не може вже там впродовж наступного місяця, наприкінці наступного місяця ще намагається зрозуміти, а як же ми фінансово закінчили попередній. Оце питання, яке дуже болісне, да, для власників і топ-менеджерів. Вони хочуть отримувати дані швидше для того, щоб реагувати на ситуацію, яка є в, в, в країні, в бізнесі і так далі. Тобто в такому випадку компанії одна із цілей буде, це там, нам потрібна E R P-система для того, щоб ми могли швидше отримувати управлінську інформацію, звіти в тих розрізах, які нам потрібні, щоб ми були більш гнучкими і ми насправді були більш конкурентно спроможними.
От, тобто все залежить насправді від багатьох критеріїв, цілі, які визначаються, але ви дуже гарне питання поставили, тому що перед тим, як взагалі замислитись над впровадженням системи, дуже важливо, щоб компанія усвідомила ці цілі, заради яких вона це, цей перехід робить. Тому що якщо це просто ми хочемо перейти, бо хочемо один ес просто змінити, відкинути і змінити на іншу E R P-систему, це насправді важливий такий патріотичний, в тому числі, вчинок, так, який, ну, який насправді на часі, так, і безпековий, але мають ще бути бізнес такі needs, які система закриє, і компанія відчує від цього там, не знаю, покращення, зростання, підвищення конкурентоспроможності і так далі.
Безпековий, можливо, так.
Тобто це має бути набір факторів, і, і ми бачимо, що компанії насправді, не дивлячись на часи складні в країні, вони йдуть на цей крок.
Угу.
Тобто намагаються тримати, да, конкурентну спроможність підвищити.
Ну, ви знаєте, український бізнес, мені здається, по-перше, виживе за будь-яких умов, от, і він постійно, мені здається, в пошуку якихось рішень <laughs> для того, щоб триматись на плаву, а ще й розвиватись, да, в тому числі.
Однозначно.
А, друзі, сьогодні у нас цікава бесіда про E R P-системи та їх впровадження. Говоримо ми про, на цю тему з моїми гостями, співзасновники компанії Clarity Ukraine і експерти з E R P-систем Таїсія Бондар і Віталій Курдюмов. А про розвиток українського бізнесу і напрямки можна дійсно говорити дуже і дуже багато, але, як то кажуть, на завершення у мене таке питання, яке складається з двох складових. Да? А, взагалі, чи, як ви бачите розвиток E R P-систем в Україні на найближчий час? Чи можемо ми відмовитися від один ес? Можливо, там активніше використовувати штучний інтелект? Розкажіть.
Насправді я останні якраз да, два роки, напевно, на кількох заходах був, які присвячені тому, а як ми взагалі можемо посунути таку розповсюджену систему, ну, тому що насправді це є якийсь, знаєте, феномен певний, бо є в країні система монополіст, фактично, да, по різних оцінках сімдесят-вісімдесят відсотків ринку належить одному продукту. А, як це можна зробити? Чи є можливість така? Що треба зробити? Там, чи кнутом, чи пряником це робити, да, чи якийсь там мікс. І збиралися різні там зустрічі, і там і ес бе у, і Мінцифри, і так далі, і всіх збирали там тих, хто альтернативні якісь системи пропонує. І я можу сказати перше, що ну, треба усвідомлювати, що кількість компаній, яка працює на умовно старих системах, вона дуже велика. І навіть якщо вони в один момент прийдуть, скажуть, давайте всіх нас, ми готові перейти, не вистачить рук, ресурсів це зробити. Тому це Зрозуміло, що це якийсь послідовний такий природній шлях буде, тому що завжди є хтось такий пасіонарний, хто я хочу, я розумію, навіщо мені це потрібно, в мене є відповідний бюджет на це, є там гроші і так далі. Тому що це ж, ну, зрозуміло, що неможливо просто взяти, поставити, воно запрацює. Це перший момент. І все окей з цим, бо, бо хтось каже, ну все, от люди не переходять там з один ес, є якісь тендери на один ес там і так далі. Я вважаю, що це поступовий процес. Ми точно бачимо, що компанії, які впроваджують один ес, вони починають переходити самі, перенавчати свої команди на інші альтернативні системи, бо їх кілька є. І це якби нам показує, що навіть ота екосистема цих фахівців, які по один ес, вони теж кудись переходять. І навіть я чув таку думку, що навіть якщо зараз нічого не робити, не запроваджувати санкції і не, і не якось там не, не допомагати комусь, все рівно років через п'ять-десять фахівців не залишиться, які знають цю систему. Тому там далі буде критичний такий якби момент, що далі вже якось, ну, не, не дуже гарно і взагалі неефективно працювати з цим продуктом. Це перший момент. Далі, щодо взагалі того, що нові системи, та, ну, і на, на, та, той продукт, який ми займаємось, да, Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central, це система сучасна. А тобто, от, там про штучний інтелект ми говоримо, наприклад, ем, зараз це дуже хайпова тема, але хоча E R P – це така консервативна історія, бо це бухгалтери, це а, там обліковники, там продавці, закупівельники, та ті люди, які мають просто чітко робити свою роботу. Але а, навіть в цих системах теж зараз використовується штучний інтелект. Ми пару тижнів тому були, були на конференції, по, яка була якраз присвячена тому продукту, яким ми займаємось. І на, на цьому заході якраз ключовою темою було про те, щоб розказати, як розвивається система і, зокрема, зробити фокус на якихось новаціях. І одна з ключових новацій – це використання штучного інтелекту. І, ну, приклади, як він може використовуватись, вони наступні. Розповсюджений приклад. Да, менеджер з продажів формує документи на продаж. Да, він зазвичай там набиває якісь рядочки, що хочуть купити те, йому треба там обрати з довідника там, такий товар, такий товар, така кількість і так далі. Зазвичай це такий складний процес, тому що треба розуміти категоризацію, якісь там варіанти цих товарів і так далі. Особливо, якщо ми говоримо не продаж не одної якоїсь позиції, а великі. І той же штучний інтелект, як може працювати, що людина просто пише, як в чат джі пі ті, що хочуть купити там недорогі стільці, кольору такого там, да, от просто написати. І система сама розбере цей текст і запропонує з огляду на те, що є на складах, який в нас є товар, яка його вартість, який колір, які варіанти. Вона запропонує, що, що можна продати і вставить це в документи. Це Дуже швидко може бути зроблено, просто скорочує час на, на, на цю роботу. Або, припустимо, заводяться нові позиції товарів, там, позиції в довідник, і їх треба якось описати, щоб, тому що, ну, опис товару – це важливо, там, може, на вебсайті і так далі. І просто по картинці або по якихось параметрах система сама може зробити цей опис. Ви навіть можете сказати, а зроби його, будь ласка, отаким там, ну, цікавим чи якимось там е- сучасним або научним.
Сучасно.
І цей штучний інтелект сам зробить цей опис. Да, це теж скорочує час. Ну і там прикладів дуже багато, як це використовується.
Слухайте, дуже цікава насправді тема. Я дякую, що ви прийшли до нас, розказали про таке. Отже, друзі, сьогодні ми говорили про впровадження E R P-систем, які дають можливість бізнесам автоматизувати свої процеси, ну і, звісно ж, розвиватися, досягати кращих результатів. І в гостях у мене сьогодні були Таїсія Бондар і Віталій Курдюмов, це співзасновники Clarity Ukraine компанії і взагалі експерти з E R P-систем з ого яким досвідом. Так що, якщо ваша компанія задумується про серйозні зміни, будь ласка, ми сьогодні, я думаю, надали достатньо інформації. Я дуже дякую вам за те, що ви прийшли і розказали про такий важливий е, момент, важливий продукт.
Дякую вам.
Я вам бажаю успіхів. Ви займаєтесь розвитком бізнесу українського, значить розвитком України. Тому сил, наснаги, цікавих ідей, рішень, і хай у вас все виходить якнайкраще.
Дякую.
Дякуємо, Денис.
Дуже дякую.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.